У Рівному через ревнощі чоловік двічі ударив ножем у шию свою знайому. Жінка знаходиться у лікарні, чоловіка правоохоронці помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Наразі встановлено, що вчора ввечері троє рівнян у квартирі розпивали алкогольні напої. Близько 19-ї години між 45 та 39-річним чоловіками на ґрунті ревнощів до 32-річної знайомої виник конфлікт, в ході якого молодший завдав ножового поранення по шиї жінки. 45-річний рівнянин побіг до сусідів, які викликали поліцію та швидку. Патрульні поліцейські, які першими прибули на місце злочину, затримали зловмисника. У подальшому працівники карного розшуку встановили всі обставини події. Потерпілу госпіталізували до лікарні, загроза її життю минула.
В Рокитнівській громаді внаслідок зсуву піску загинув 13-річний хлопчик. Сталося це на сміттєзвалищі села Сновидовичі.
Встановлено, що троє хлопців перебували на місцевому сміттєзвалищі. В цей час стався зсув піску і 13-річного засипало. Його 12-річний брат негайно побіг у село сповістити про подію дорослих, а 14-річний товариш почав самотужки розгрібати пісок. Місцеві жителі дістали дитину і проводили реанімаційні заходи. Однак врятувати його життя не вдалося.
На Гощанщині через пожежу в будинку загинуло двоє людей.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що вогнем охоплений дерев'яний житловий будинок. Все свідчило про пізнє виявлення та повідомлення про пожежу. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Паралельно з гасінням рятувальники в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку. В одній з кімнат житлового будинку було виявлено тіла двох людей – чоловіка 1959 року народження та жінки 1971 року народження. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі у житловому будинку.
Горів будинок і в селі Стара Рафалівка Вараського району.
Прибувши на місце події, вогнеборці побачили, що пожежа виникла у житловому будинку. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, покриття, частково перекриття та пошкодив твердопаливний котел, кондиціонер, меблі та стіни. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків наразі встановлюються.
Також палала оселя і в селі Дядьковичі Рівненського району. Загалом за вихідні на Рівненщині загинуло троє людей, а одна потрапила у лікарню. Ольга Данілюк, новини Рівного.